Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любитечки. Сьогодні у нас з вами заняття з математики цього місяця і до кінця цього місяця, а зараз у нас місяць трав, Ми з вами будемо повторювати все, що ми з вами робили протягом року. Тому всім бажаю успіхів. А почнемо ми з вами з знаків. Більше менше і дорівнюється. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут у нас приклад «Сім більше, чим. І яблучко ми пишемо е число яке менше, чим 7. Які це числа можуть бути? Це можуть бути числа 6. 5, 4, 3, 2, 1 може бути. Давайте ми з вами виберемо якесь з цих чисел і впишемо. Ну, Наприклад, число 5. Ось ми вписали: число 5. Розглядаємо наступний. наступну нерівність. Подивіться, 6, крокодильчик повернутий. До цього числа, яке ми можемо вписати сюди. Це число має бути більше, чим 6. Це яке число може бути? Може бути число 7, 8, 9 або 10. Я хочу вписати, наприклад, сюди число 7. 6 менше, чим 7. Наступний приклад. 8. Стоїть знак дорівнюється. Якщо дорівнюється, то тут у груші має бути яке число? 8. 8 дорівнюється 8. Так, дивимося на це рівняння. Подивіться нерівністю. У нас тут є число 9. 9 менше, чим. Яке число ми тут поставимо? Воно тільки одне. Це яке число більше, чим 9. Це число 10. 10 більше, чим 9. Далі подивіться на цей приклад. Що тут 2 і 2. Який знак ми тут поставимо на яблучку, якщо тут 2 і 2? Однаково, тобто знак дорівнюється. Далі в нас йде число 6 менше, чим будь-яке інше число. У нас вже був такий приклад: 6 менше, чим 7. Але тут ми маємо вписати якесь інше число, яке більше, чим 6. Це буде, наприклад, число 8. Може бути і 9, і 10. <кій> Наступний приклад, який знак ми тут поставимо, в який бік повернеться, до якого числа повернеться наш крокодильчик. Правильно, до числа 7, бо число 7 більше, чим число 4. Або 4 менше, чим 7. Далі, тут в нас стоїть знак дорівнюється, і 3. Яке сюди число впишемо, якщо тут знак дорівнюється? У нас вже був такий приклад: ось він. Правильно, ми сюди впишемо число 3. Наступний приклад: число 3, число 6. Куди повернеться наш крокодильчик, на яке число він відкриє ротик? Правильно на число 6, бо число 6 більше, чим число 3. Або 3 менше, чим 6. Далі в нас 5 більше, чим. Які числа ми сюди можемо вставити? І 4, і 3, і 2, 1. Ці всі числа менше, ніж число 5. Я хочу поставити число 1. Ось так. Далі у нас приклад 7 дорівнюється. Яке ми сюди поставимо число? Правильно, ми сюди поставимо число 7, 7 дорівнюється 7. І останнє у нас 7 більше. Чим у нас же був ось тут приклад: 7 більше ми вписали 5, але більше 7 може бути. Ой, 7 більше, так. менше 7 може бути число 4, може бути число 3, число 6, 2 або 1. Давайте я хочу вписати, наприклад, число 4. Ось у мене число 4 вписане тут у. Грушку. Ось таким чином, ви маєте повторити дома і зробити ще раз для повторення це завдання. Я його вам скину. Наступне завдання. У, ць у цьому завданні нам потрібно розставити потрібні знаки: або плюс, або мінус. Давайте з вами це повторимо. Ми вже це виконували. Дивіться, якщо після знаку дорівнюється, Число збільшується від першого, до якого ми додаємо, якщо воно збільшується, значить тут ми ставимо плюс. 2 додати 4, буде 6. Бачите, збільшилось число. Наступний приклад 8, 5 дорівнюється 3. Було 8, стало 3. Стало менше. Тобто, ми тут ставимо знак мінус. Далі. 7, 2, дорівнює 9. Було 7 стало 9. Тобто, 2 ми додамо чи віднімемо. Додамо, бо стало 9. Було 7 стало 9. Додаємо. Число 2. Далі три чотири. Дорівнюється 7. Було три, стало сім. Який знак тут поставимо? Правильно: плюс 3 додати 4, дорівнюється 7. 5, 3. Дорівнюється 2. Було 5, стало 2. Тобто, який знак ми поставимо? Було 5, стало 2, стало менше. Значить, ми тут ставимо знак мінус. Далі 7 3, 4. Було 7, стало в нас 4. Стало менше. Ми ставимо знак мінус, раз стало менше, тобто забрали. Дома, будь ласка, зробіть те саме у другому стовпчику. І вишліть мені. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба. І, будь ласка, зробіть домашнє завдання.